Ну і повертаємось до головної теми нашого сьогоднішнього ефіру – це демографічна ситуація у світі. Занизька народжуваність зачепила навіть ті країни, про які ніхто б ще нещодавно навіть і не подумав.
Так, слухайте, в Китаї ввели П Д В на контрацептиви. І то, то, то якраз в цій країні не вистачає маленьких китайців. Ви всі добре пам'ятаєте, де казали, колись була політика, що одна сім'я, одна дитина. Відтепер все, партія казала, народжуємо.
Так от, населення <laughs> Китаю насправді скорочується вже третій рік поспіль. І минулого року зареєстровано лише дев'ять з половиною мільйонів народжень проти майже дев'ятнадцяти мільйонів десять років тому.
Ого. Ого.
Тож влада намагається розвернути е, демографічний тренд.
Угу.
Для цього молодим батькам обіцяють грошові виплати, розширену відпустку та підсилений доступ до дитячої інфраструктури. З іншого боку, в Піднебесній ввели обмеження на аборти, які не мають медичних показань.
Експерти зазначають, що реальна причина падіння народжуваності – це висока вартість виховання дітей.
Угу.
Місцеві науковці порахували, що виростити одну дитину до вісімнадцяти років коштує п'ятсот тридцять вісім тисяч юанів. Ну, це десь приблизно сімдесят шість тисяч доларів.
Це китайську дитину.
Це китайську дитину. Молодь тому і не поспішає заводити дітей.
Ну і навряд чи підвищення цін на контрацептиви стимулюватиме китайців народжувати. У мережі вони сміються, що якщо в людей немає грошей на презервативи, то звідки вони візьмуть гроші на виховання дітей?
Угу.
Ну, в принципі, логіка є.
Тоже правда.
Але Китай, до речі, далеко не єдина країна, яка намагається якимось чином підвищити народжуваність. На що йдуть уряди, щоб покращити демографічну ситуацію?
Угу.
Давайте подивимось.
Сусідка Китаю через Жовте море, Південна Корея має населення понад п'ятдесят мільйонів людей і один з найнижчих показників народжуваності у світі. На одну жінку коефіцієнт дітей складає всього нуль сімдесят вісім. Тому Сеул усіма методами намагається посилити дітонародження, інколи зовсім неочікуваними. Наприклад, пропонує дівчат віддавати у школу на рік раніше хлопчиків.
Враховуючи, що рівень розвитку чоловіків повільніший, ніж у жінок, якщо жінки підуть до школи на рік раніше, це потенційно може сприяти тому, що чоловіки та жінки вважатимуть одне одного привабливішими, коли вони досягнуть віку одруження.
Однак в суспільстві цю ідею поки тільки критикують, тож президент Південної Кореї запропонував ще один варіант збільшення дітонароджуваності – скоротити робочий тиждень до чотирьох днів, мовляв, тоді пари матимуть більше часу на особисте життя, а не лише на роботу. А поки варіантами розкидається уряд, одна південнокорейська компанія бере та робить. Кожній працівниці, яка народжує дитину, сплачують сімдесят дві тисячі доларів.
Наступний у списку Сінгапур. Тут теж дуже високий рівень життя і дуже низька народжуваність. Якщо у шістдесятих роках одна жінка в Сінгапурі народжувала в середньому п'ять-шість дітей, то тепер тільки одну дитину. Нестача населення уже б'є по економіці, тож уряд створив так званий бейбі-бонус. За першу дитину сім'я отримує одинадцять тисяч доларів, за другу – тринадцять. Цю суму виплачують протягом вісімнадцяти місяців. А від початку року ті, хто народив першу дитину, отримують ще додаткові п'ять тисяч доларів. Та в Сінгапурі стимулюють не лише грошима, парам пропонують спільну відпустку на чотири-шість тижнів, яку оплачує держава. Також в країні збільшують кількість дитячих садків, щоб усі діти могли туди потрапити. Але попри це народжуваність залишається рекордно низькою. А от Франція має одну з найкращих систем підтримки сімей у Європі. Понад сорок відсотків виплачують у натуральній допомозі і дають жінці шістнадцять тижнів декретної відпустки. Але народжуваність все одно падає. Вийти на рівень «одна жінка має дві дитини», при якому чисельність населення не падає, тут не можуть. Тож президент Франції запропонував ще три місяці відпустки для кожного з батьків, а також безплатне медичне обстеження жінок від двадцяти років для підвищення репродуктивної обізнаності.
Кожна жінка має право вільно розпоряджатися своїм тілом, але слід звернути увагу на цифри. Коефіцієнт фертильності складає один і вісім, а коефіцієнт бажання мати дитину – два і три. Не потрібно звинувачувати тих, хто не хоче мати дітей, але недопустимо, щоби погана організація нашого суспільства заважала жінкам, родинам мати дитину, якщо вони її хочуть.
А от найбільша демографічна криза в Європі – так це на Мальті. Там на одну жінку припадає тільки одна дитина. Тобто незабаром кількість населення може скоротитися вдвічі.
Нам потрібно заохотити більше сімей мати принаймні двох дітей.
Тож уряд країни вирішив реалізувати пільги. Тепер сім'ї, які мають двох та більше дітей, звільнені від податку, якщо кожен з батьків має дохід не більше вісімнадцяти тисяч п'ятсот доларів на рік. А вже з дві тисячі двадцять восьмого ця сума зросте до тридцяти тисяч доларів на рік. Таким чином, країна намагається подолати демографічний спад, але поки показники незмінні. У Японії теж стрімко знижується народжуваність. За минулий рік на світ з'явилося сімсот двадцять тисяч дітей, і це найнижчий показник за всю історію країни. Тож уряд взявся стимулювати молоді сім'ї. Наприклад, на кожну третю дитину щомісяця виплачують по двісті п'ятнадцять доларів, аж до досягнення нею повноліття. Також держава покриває значну частину витрат за пологи. Для молодих сімей, студентів діє право на стипендії та знижки на оплату навчання. Однак молодь Японії досі відкладає народження дітей через нестабільність, дороге житло, освіту та напружену роботу.